У зв'язку зі значним некомплектом наказом Головного управління Національної поліції в Одеській області шістнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року оголошено про початок конкурсного відбіру на заміщення двохсот п'ятдесяти вакантних посад, в тому числі шістдесят посад слідчих, п'ятдесят посад дільничних офіцерів поліції, сорок посад опер-, оперуповноважених та сто посад молодшого начальницького складу поліції. Ця інформація оприлюднена на сайті ГУНП в Одеській області. І всі критерії, які висовуються до кандидатів, є на цьому сайті. Основною вимогою на заміщення вакантних посад слідчих, уповноважених та дільничних офіцерів поліції є громадянство України, вільне володіння українською мовою, вища освіта, знання Конституції, Закону України о Нацполіції, Закону України про запобігання корупції. Окремим критерієм для слідчих є вища освіта юридична. Конкурсний відбір кандидатів на заміщення вакантних посад триватиме з шістнадцятого січня до двадцять першого лютого дві тисячі сімнадцятого року і складається з шести етапів. Перший етап – це прийом заявок, анкетна участь в конкурсі. Другий етап – тестування. Це електронне тестування, яке будуть проходити усі кандидати по різним напрямкам, різні, різні тестування, різні форми тестування, різні вопросники. Третій етап – тестування особистих характеристик. Це психологічний тест, в якому буде відбиратися кандидат на психологічні та моральні здібності. Четвертий етап – медичне обстеження. П'ятий етап – оценка уровня фізичної підготовки. І шостий етап – співбесіда з, з членами поліцейської комісії. Від себе хочу окремо додати, що Одеса на теперішній час як ніколи потребує мотивованих, мотивованих робітників, мотивованих хлопців та дівчат, які хочуть і мають бажання прийти до поліції, боротися з преступністю, боротися зі злочинами, зі злочинцями – це немаловажний факт. Щодо заробітної платні, оперативники – це до десяти тисяч гривень, слідчі – до дванадцяти тисяч гривень, дільничні офіцери поліції – це до восьми тисяч гривень і молодший офіцерський состав від шести до восьми тисяч гривень.